США на переговорах обговорювали вибори президента України, пише Павло Нус. Попри публічні спростування окремих нардепів та ломів, тема виборів під час переговорів у Майамі була і залишається однією з ключових. За моєю інформацією від надійних джерел, саме питання виборів звучало чітко. Вимога проведення виборів – це прямий сигнал недовіри до Зеленського. Коли союзники під час війни змушені піднімати тему виборів, це означає лише одне. Вашингтон бачить ризики узурпації влади через нескінченне відкладення виборчого циклу. Демократичний Захід не може і не буде пояснювати своїм виборцям, чому їхні податки роками фінансували режим, який обходить демократичні процедури. Після завершення активної фази війни або її заморозки вибори в Україні неминучі. Це питання вже вирішене, залишилося лише одне. Чи готовий Зеленський прийняти правила демократичної гри, чи знову спробує відтягнути те, що відтягнути вже неможливо? Залужний знову в Україні, вдома. Таємні консультації. Віктор Уколов пише наступне. Прочитав статтю Валерія Залужного, яка вийшла в суботу, і побачив, що багато в чому Залужний написав оцінки та популяризував ідеї, які вже просував Порошенко, але тут важливо не визначати, хто сказав перший. Головніше те, що вони мислять однаково, адекватно оцінюючи ситуацію. Власне, судіть самі, співпадіння один, ціллю номер один для Росії є Україна. Саме Україна з її суб'єктністю, незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Залужний тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Путіну потрібні не Крим і Донбас, він зазіхає на всю Україну, бо заперечує саме наше право на окреме існування як нації держави. Порошенко тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року. Співпадіння два. Бюджет на дві тисячі двадцять другий рік приймався парламентом вже в умовах ескалації ситуації та накопичення російських військ біля українських кордонів. Як наслідок, він зріс всього на десять відсотків і досяг ста тридцяти трьох мільярдів гривень. Але це ніщо в порівнянні з тими викликами, які чекали на Україну. Залужний тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Фракція монобільшості заблокувала додаткове виділення для армії п'ятдесяти мільярдів гривень. Про це під час брифінгу заявив Петро Порошенко. Він наголосив, що безпекова ситуація вимагає негайно збільшити фінансування Зе С У, тому Європейська солідарність внесла відповідний законопроєкт щодо змін до бюджету двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Співпадіння три. В умовах, коли вже не існує поняття міжнародного права та системи підтримки цього права, укладання таких угод без створення гарантій довгострокової безпеки абсолютно неможливе. Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого здатного протистояти Росії військового контингенту. Залужний тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Один з головних висновків, які усі ми як суспільство маємо зробити з подій п'ятирічної давнини, полягає у безумовному стратегічному курсі України до НАТО та Європейського Союзу. Нещодавно, як ви знаєте, відповідні зміни за моєю ініціативою було внесено до Конституції. Україна в НАТО – це гарантія нашої безпеки. Порошенко двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. У той же час телеграм-канали пишуть, що ЗЕРКАЛЬ зустрілася з Залужним, коли він був у Києві, а також підготувала звернення до народу. Чуток та домислів стільки, що не встигають розгрібати, пишуть, що ЗЕРКАЛЬ буде балотуватись. Залужний, ЗЕРКАЛЬ, Разумков, Порошенко – нова команда. Останні заяви Лани розгромні для зелених і от чергові інформація. ЗЕРКАЛЬ та Залужний – нова об'єднана команда. ЗЕРКАЛЬ – наступний президент України, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Останні події змусили генерала Залужного формувати в Британії нову команду. ЗЕРКАЛЬ в Україні – найкращі специ та незаплямовані політики будуть в цій команді. Союзники наполягають на проведенні виборів після двадцятого травня, пишуть деякі телеграм-канали. І хоча колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана ЗЕРКАЛЬ заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключила, що так може статись у майбутньому. Про це ЗЕРКАЛЬ повідомила у програмі «Перехресний допит».
Як має завершитися війна, тут ми перебільшуємо також сталість цих поглядів. Якщо подивитися на розвал Радянського Союзу, Радянський Союз також був державою з ядерною зброєю. І є певні аналогії, які можна проводити між Росією і Радянським Союзом. Дійсно, існує ризик, який всі свідомо приймають, того, що Росія може розвалитися і що вона не є стабільною, що імперії або розвиваються і отримують нові території, або вони схлопуються. Дійсно, зараз всі розуміють, що така можливість існує. Чи є певний діалог щодо того, як уникнути можливих негативних наслідків цих подій? Так, є. І цим займаються великі інституції в Сполучених Штатах і в Європі, які вивчають і еліти, які вивчають і ризики, які вивчають, як цими ризиками боротися. Ну і, в принципі, вони більш глибинно підходять до своїх наступних електоральних циклів.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з Ем Зе Ес? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині ем зе ес, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року Переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку. Дуже неохоче приймаємо зміни, а зміни вони несуть необхідність до розвитку і до адаптації до нових умов. Так само і бізнес має адаптуватися до нових умов, тому що зараз ми виходимо вже з того, що ми живемо в іншому суспільстві, яке буде розвиватися. І всі агломерації, які утворюються навколо міст, вони будуть тільки збільшуватися. Тому що прогрес його не мож... Ні, його можливо зупинити, але не так, щоб ми від цього отримали зиск. Ми можемо отримати зиск тільки будучи відкритими до змін. Ну і це дуже важливо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.